Тут життя, в Слові, в Євангелії, в цьому Слові Божому істині, тут життя, це є путівник наш. Він на кожен день має це слово живе. Живе Слово Господнє. І ми, як до цього джерела приходимо, взиваємо, просимо, Боже, відкрий. Він дасть на кожен день, дасть хліб. Він на кожен день дасть вихід. Він буде збудовувати нас, і Він буде являтися в нас. Отець, дякую тобі, Господь. І Господь мені дав таке слово, тому що Боже служіння – це є повнота. І ми йдемо зараз в повноті зцілень, ми зараз йдемо в повноті благодаті, в пізнанні Божого Царства, наскільки Господь в нас, настільки Царство Боже в нас. Наскільки ми впізнали Господа, настільки ми впізнали Його Царстві. Алілуя. І коли Господь говорить, коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї, і перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тих, хто праворуч його: прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Від закладин світу, Господь, дякую тобі. Бо я голодував був, і ви нагодували мене. Прагнув, і ви напоїли мене. Мандрівником я був, і мене прийняли ви. Був нагий, і мене зодягнули. У в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідять йому праведні, скажуть: Господи, коли до Тебе ми голодним бачили і нагодували, або спрагненого і напоєного. А Господь буде давати таких людей, які будуть нагі, які будуть ненагодовані, які будуть шукати цього. А ми, діти Божі, маємо ходити в правді і в істині, і в любові.
І ми маємо мати спілкування для того, щоб знати, хто в чому живе і як живе. Тому що це є повнота служіння. Оце, що Господь каже, я хто не нагодований, хто нагий, а я там був, я з тобою був, ти що ж зробив для цього? Слава тобі, Jesus. Так, діла наші говорять про це. Діла наші. Чим наповнене моє серце? Чим наповнене моє життя? Світ жирує, ходить, всі ходять. Дивіться, скільки туристів. Що ми являємо? Чи цікавимося ми, в чому живуть діти Божі? Алілуя, Господь. І як ми будемо взивати, Господь буде нам давати таких. І ми будемо являти Христа. І каже Господь, як тобі кажуть, віддай, то віддай. Як тобі скажуть, підстав щоку, підстав. Тому що я твій Господь. І я посоромлений не буваю ніколи. Тому що Господь хоче дати кусок хліба, одягнути, щоб ми були в тому союзі, як Перша апостольська церква. Вони жили і тішилися, і один одному благословляли одне одного. І там була повнота Божа, переповнююча во ім'я Jesus. І не буде ніякого сколіозу, коли буде ця сфера заповнена Господом, ця сфера заповнена. Славлю тебе, Господь. Ми, знаєте, без нього нічого не можемо, навіть в молитву стати не можемо. Як ми не будемо бажати цієї любові впізнання, то і агапи, як казала Танюш, агапи, ми її не знаємо ще. <laughs> Jesus, слава тобі, Господь! Це є потоки океану рік. Ця любов. Вона не то, що покриває множество гріхів. Це так Господь описав, щоб ми розуміли, що таке кусочок любові. Це тільки в тій частинці вона. Алілуя. Це та любов, яка побуджує до молитв, яка побуджує до цього сокрушеного серця, щоб ми встали за брата, за сестру свою і поклали життя, каже Jesus. Поклали життя, це істина. Алілуя, Господь. Я дякую тобі, Боже, тому що Ти, Бог, нам відкриваєш, щоб в нас не було цього сколіозу, щоб ми мали співчуття і ту любов, щоб ми цікавилися один одним, щоб ми підтримували одне одного. Алілуя, Боже. Тому що збирайте скарби там.
А не тут. Все згорить. Все згорить. А скарб там. Наш дорогоцінний Господь. І Його величезна любов до нас. Алілуя, Господь. Алілуя, Боже. Дякую тобі, Jesus. Я славлю нашого Господа. І я благословляю кожного в пізнанні нашого дорогого Христа, який поклав своє життя за нас. Впізнавайте Його. І в кожного своя міра впізнавання. І в тій мірі є та благодать. Алілуя. Я дякую Jesus. Ви знаєте, яке би не було істина, чи вона тобі ріже вухо, чи ти її приймаєш, не приймаєш. Ну, таке чую деколи. А я це приймаю, а це не приймаю. <laughs> Приймайте істину, яка б вона не була. Гірка, не гірка, ріжить, не ріжить. Вона є істина, вона є Слово Боже, яке змінює нас, яке очищує нас, а деколи і відшкрябує нас від цього старого мишлення, життя. Приймайте її. Смиряйтеся перед Господом. Сокрушайтеся в Його любові. Алілуя! Дякую тобі, Господь. Амінь.
Я під час молитви з закритими очима бачу таку подушечку. У мене бабця була швея, вона шила, так? І є така подушечка з матерії, куди встромляють голки. І в тій подушечці дуже-дуже багато голок, розумієте? Я думаю, боже, ну, що це таке? А ці голки – це мої фрази, мої... Тобто ми завжди можемо вколоти когось зі сторони. Тобто, і сьогодні, коли ми сиділи за столом, Бог все одно дав підтвердження. Чому? Тому що частина нашої розмови була якраз направлена в цю сторону. Ми, от я не кажу, що я рахую, що вже Бог зробив багато в моєму житті, тобто Він змінив мене. Але от ці голки, звичайно, що бувають ситуації, і ми постійно стикаємося з ситуаціями, коли ми людей все одно вколимо. По своїй волі, не по своїй волі. Тобто ми не можемо втримати язик за зубами дійсно. Нам легше уникнути цієї конфліктної ситуації, але ті люди, які, як правило, близькі нам, ми знаємо, куди ту голку вколоти, щоб було больніше. Чому? Ну, тому що так швидше припиняються воєнні дії. <laughs> Тобто капітуляція цієї людини для нас саме головне, розумієте? І тому давайте самі за собою слідкувати. Я говорю про себе. Тобто, якщо Христос в мені, і Христос – це Слово Боже, і ми кажемо, що не можна домішувати до Слова Божого, тому що воно перестає діяти. А хіба ці голки, які є частинкою мого скажімо так, життя, вони не є домішком до чистоти Слова Божого. Чому я хочу, щоб Слово Боже діяло в повноті, повністю? Тобто, і я вірю, що Господь Христос, коли ходив, тобто Він сказав Слово, і воно зразу діяло. А мені щось мішає. Ну, давайте тоді шукати ці домішки, які є в нас самих. І Господь буде нам показувати ці домішки. Якщо ми кажемо, що Господь, я покаявся, і я поставив Господа на кораблі свого життя біля руля, і Він керує цим життям, слава Богу. Але цей корабель ще потребує, щоб на ньому піднімали паруса, щоб там мили палубу, там керували, тобто гребли веслами. Він може казати, куди плисти, але якщо я цього робити не буду, то команди капітана, якщо я не буду виконувати, корабель все одно буде плисти туди, куди він пливе, розумієте? Руля мало, тобто є ще інші допоміжні засоби, які лишаються в наших руках. Тобто Господь стоїть, Господь керує, але ви не уменшуйте свою частку в своєму житті. Тобто ваша частка, Господь головний, але ви аж ніяк не другорядний, ви стоїте разом, ви напарники. Тобто ви повинні робити те, що Він говорить. Інакше Він буде говорити, Він буде керувати, але цього недостатньо. Ваше рішення все одно таке саме дієве, як і його. Амінь.
Дорогі браття і сестри, от є таке радісне свідоцтво. Я хочу в першу чергу подякувати Богу і Духу Святому, який настільки має свою милість, що привів сюди не тільки мене, а ще й мою маму, мого чоловіка, який сьогодні у відрядженні, і мого синочка і донечку. І от хочу засвідчити за свою донечку. В нас вже 1,5 роки була така проблема, в неї постійно алергія на голові. Вона ходила, чесала ту голову. Ясно, що це не псоріаз. І лікарі толком не могли визначити. Ось, ну, було багато лікарів, виписували гормони і трави якийсь період пили. І я розуміла, що нічого не допомагає. І внутрішній стан мами, яка не може зарадити. Ось, я молилась, зверталась до Бога. І от, напевно, Бог, я просто бачу, що це якесь чудо після того, як ми сюди потрапили, по молитвах і служителів, і моїх, і брата Михайла, і сестри Наді, ця голова в неї полікувалася. <laughs> От ця біленька дівчинка, яка тут бігає. <laughs> От так. І, та.
Амінь. І ще хочу засвідчити так само, що відколи я сюди стала приходити, тобто моє життя стало якось налагоджуватися, я бачила, що я живу, знаєте, начебто є і сім'я, і люблячий чоловік, і двоє дітей. І я так само шукала Бога, ходила в церкву, молилася. Але я не розуміла, що робиться, в мене важкі проблеми зі здоров'ям. І я завжди питалася: Господи, я знаю, що ти є, за що це, чому це? І я от, ну, настільки в мене вже був якийсь відчай, тобто і розлади сну, і пухлина. І я просто розумію, що Святий Дух, Він веде. І те, що зараз відбувається в моїй сім'ї, це дійсно це велике чудо. І все, знаєте, я просто зрозуміла, що я жила без благодаті, я шукала Бога. Вроді би і любов є в сім'ї, але немає повноти любові. Є віра, немає повноти віри, є щастя, немає тої повноти того щастя. Тому що якби і здоров'я толком немає, і ти постійно ходиш і розумієш, що щось не так. І тільки коли я почала відчувати оцю Божу любов в собі, Божу благодать в собі, в мене виникла радість, в мене виникла веселість. Я, коли почала засипати, я відчуваю, що я в цій благодаті. Я почала читати Біблію, і я бачу, наскільки Бог хоче до мене це все донести, і я дякую Йому за це все. Ще раз слава тобі, Господи, за це все.
У мене цілий тиждень боліла оця фаланга пальця. Я не знала, що з нею. Я роздивлялась, думала, мабуть, поліартрит починається на старості років. Ну, я вже не знала, що робити. А минулої п'ятниці був тут сеанс оздоровчий. Ви якраз, так, ви, Міша, на всіх працювали, і щось мене примусило глянути на палець. Дивлюсь, лізе чорна заноза. Оксана, ти бачила? Я щось дивись, Оксана, лізе заноза. Якраз під час сеансу в мене вилізла заноза. Тепер я згинаю пальцем. Слава Jesus! Амінь.
Мене звати Оксана, але я сьогодні другий день. Ну, перший день, як я була, я зцілена, в мене було запалення суглобів. І я от після того холодною водою, як тільки от помила руки, мене зразу запалювали суглоби, мене страшенна біль була. Ну, а зараз я мию холодною водою руки, і мене нічого не болить, я зцілила, слава Богу.
Алілуя, слава Господу. Я вам хочу, знаєте, що порадити. Якщо справді ви відчули, що Бог почав рухатися у вас, засвідчіть це. Ви знаєте, ну, Чи мені треба це свідоцтво? Теж потрібно. Воно укріпляє. Укріпляє, знаєте, у всьому. От вийшли зараз свідчити, да, кажуть, брати, сестри молилися. Алілуя! І це укріпляє мене, що є тіло Христове. Чуєте? Тому що вона справді підходила, і одні молились, і другі. І вона що? До кінця добивала. Саме головне, що ми молимося яким чином? Ми продовжуємо. Ми, тобто, не починаємо спочатку говорити, знаєш, хвороба, виходь. Я знаю одне. Якщо ти наказав, значить, вона повинна підчинитися. Чому повинна підчинитися? Тому що сказано в Слові Божому, всяке коліно преклониться перед іменем Jesus Христа. Тобто всяке коліно, всяке ім'я преклониться перед іменем Jesus. Як би хвороба не називалася, вона преклониться перед іменем Jesus Христа. А якщо преклониться, значить виконає те, що ти скажеш. Якщо Христос в тобі, то ти скажеш іменем Jesus Христа, хвороба преклоняється, що? І виходить з людини. І амінь. Інколи, кажуть, треба почекати. Знаєте, цей наказ, він не є наказ. Якщо ти не захитаєшся, то цей наказ вона виконає. Тому що все ж таки хвороба в тобі. І від тебе теж залежить, чи ти захитаєшся, чи ні. Бо коли приймають, я кажу, таблетки, ти віддаєш, ти хитаєшся тоді. Знову ж скажуть, я проти лікарів. Ні. Я не проти лікарів, але ти вибираєш, де ти будеш отримувати своє оздоровлення. Є три речі, про які я говорю, і, можливо, ще раз повторю. Ви можете оздоровлюватись через лікарів, ви можете оздоровлюватись через ворожок, але в той же час ви, зрікаючися Jesus Христа, ідучи до ворожок, ви отримуєте прокляття на себе і на свою сім'ю. І воно діє, і нікуди воно не дінеться, тому що ви зреклися. І є саме краще – безкоштовне зцілення. І саме основне – це зцілення, а не виліковування і не заліковування. Це Jesus Христос, це Господь наш, це Бог наш, це благодать Його, це царство. Щоби хто, якщо не розуміє, що таке царство і що таке все додалося, все, коли ти в царстві Божому, саме тоді, чуєте, саме тоді діє в повноті благодать. Поки ти царства не знайшов, не видумуй собі. Шукай, бо так написано, шукайте царства Божого і правди Його.